Вітаю вас на моєму відео. Сьогодні я розкажу вам про історію гривні. Перші монети, які були у вжитку на території України, датуються 7 століттям до нашої ери. Це були монети скіфських царів, які були виготовлені з золота та срібла. Протягом історії нашої країни на території України використовувалися різні грошові одиниці, такі як карбованець, грош, копійка. Але в 1996 році, після розпаду Радянського Союзу, національною валютою стала гривня. Після проголошення незалежності у серпні 1991 року Україна взяла на себе питання фінансового забезпечення функціонування економіки. На виконання постанови Президії Верховної Ради України про введення в обіг на території республіки купонів багаторазового використання від 9 вересня 1991 року Національний банк України ввів в обіг купони багаторазового використання з 10 січня 1992 року. З введенням купонів у готівковому обігу в Україні одночасно опинились дві валюти – радянські рублі та українські купонокарбованці. Для розрахунків за продовольчі та промислові товари приймались винятково купонокарбованці, для розрахунків за послуги та інших видів платежів приймались як рублі, так і купонокарбованці за курсом 1 до 1. У перші місяці після введення, враховуючи ширшу вживаність купонокарбованців, вони цінились трохи більше за радянські рублі. Поступово, у квітні 1992 року, весь готівковий обіг заповнився купонокарбованцями. У листопаді 1992 року рублі були замінені на карбованці і у безготівковому обігу. Хоча купони багаторазового використання планувалось ввести для використання лише на 4-6 місяців, вони проіснували до 1996 року, взявши на себе весь інфляційний удар. Безпосередня робота з виготовлення українських грошей розпочалася в квітні 1991 року за двома напрямами – розробка дизайну та виготовлення купюр і монет. Дизайн гривень був розроблений українськими художниками Василем Лопатою, портрети видатних постатей та пейзажі, та Борисом Максимовим, дизайн купюр, орнаменти, шрифти. Вже у вересні 1991 року, після розгляду і схвалення Верховною Радою, був запланований випуск банкнот номіналами 1, 3, 5, 10, 25, 50, 100, 200 гривень. Пізніше замість 3 гривень було випущено 2, 25, 3, 20 гривень. Гривня стала символом незалежності нашої країни та важливим фактором у становленні національної економіки. Дякую вам за перегляд цього відео.